Як тобі мій вигляд? Це наче геть інше місце. Інший світ.
Доглядай овець, наче то твої рідні діти.
Я чула крик, що лунав із лісу.
Крик? Та ні.
Ти тепер головна зірка цього села.
Я хочу тобі дещо показати.
Це ти тут діджей?
Щось він не схожий на діджея.
Ви граєте музику з трактора.
Тату, тату, стривай.
Усе село пліткуватиме в мене за спиною.
Ти в курсі, що аби стати діджеєм, тобі треба більш, ніж одна пісня?
Ти справді виходиш заміж? Танцюй, як душа бажає. Усі тебе побачать. І твоє весілля
Відчини ворота. Забудь про Аю.
Гадаєш, у нас вийде?
буде дуже гарно.
Ти справді так вважаєш?
Ану, йди сюди.